Друзі, всім привіт! Буду займатися кормом. Робитиму стартовий корм для малих поросят. Тільки для початку є запитання по зернодробілці. Кажуть, що вона в них сама відключається. Поработала минут 20, попрацювала і вимикається сама. Щоб не вимикалася, для початку треба її не перезагружати. Нагрузку велику даєте, мотор нагрівається і автомат сработує і відключається. Що я зробив, щоб в мене не вимикалося? У мене один раз теж таке було. Я взяв, поставив ось такий у мене вольтметр. Ось електроенергію показує, бачите? Получається 238 приблизительно десь. Вольтметр ще страни, якої вже немає, тих часів. І беру, роблю нагрузочку. Зараз включу, вам покажу. Включаю через вилку. Стояло раніше через автомат. Ну, в автоматах нагріваються ці клеми, пригорають і, коротше, розплавляє там усе. А так усе працює нормально. Ось, дивіться, зараз нагрузочку візьму, бачите? Опа! І взяло. Показує 228. 228. Чутно вам, не чутно? Зараз відкриваю. Ось. Відкрив. У мене вже тут пометки є. І все на цьому. Нагрузка получается. Упала электроэнергия ще. До 205. Воно сейчас выровняется. Воно сейчас выровняется. Засипаю сюди соняшникову чи макуху. І вона собі потихеньку туди в перемішечку з зерном іде. Пойдет тут ще у кормозмішувачі перемішається, буде нормально. Кормозмішувач працює, що ви бачили. Перебиваю дек, зразу засипаю, він собі потихеньку мішає.
Ось метр показує 220, 218. Більшу нагрузку не даю. І так нормально. На 2,5 сито, получается, у годину меле 250-280 кг. Якщо з ячменем, 250 робить. Без ячменю робить 280. Поки корм перемішується, видно? Видно. Тут закрито. Тут повно. Так. Я вам зараз заміряю метку на цій кришечці. Бо комусь пригодиться, щоб не вимикався сам по собі. Ось так. Видно, метка то в мене нарисована, ну, надряпана чи нацарапана, як правильно сказати. Кришечку я вже цю отдельно зробив. Получається 4,5 сантиметра. Зараз я закрию по метці, покажу, наскільки буде відкритий лючок там. О, видно, де меточка, так я відкриваю. А ну. О, отак видно, да? Оце скільки виходить, воно відкрито для роботи. Більше не треба, бо мотор буде в нагрузку йти. А тоді вимикається. Так що таке то. Електроенергія у мене нормальна, виходить 248, ну, 245, 248 плигає. Кришечку вже це зробив другу, щоб плотніше стояла тут. Закрив і відкрив. Тут уже різьби немає на болтиках. Ну, для фіксатора так. Оце відкрию і паличкою під низ, і нормально держиться.
Друзі, переселив я сюди своїх кантурш. Ремонт зробив і переселив. Так. Їжа їхня в мене тут стоїть. Набираю, коротше, 100-літрова бочка. Набираю їм, щоб хватило мені на 5 днів. І пайку їм даю норму. Получається по полтора совочка таких ковшика. Одній і другій так само. Ну, сюди повний є. Так, а ну отхились трошки. Ще пол ковшика, щоб не тягати постійно. Так що із собою. Так. Молодець, молодець. Кормушка така у цієї на дверях приварена, а у цієї до перегородки. Так що таке. Накрив кришкою. І все. До утра хай. Так що у нас тут ще води треба дати. Ну, половина. Вам не видно. Там половина. Так що нового у нас нема нічого, все по-старому. Ці погуляні, там теж всі погуляні, не одна не перегулювала. Нормально. Так, насчет малих поросят. Малих поросят на продаж зараз немає, вообще. Так, хто заказував по заказу, тим, я думаю, що буде все. А так, поросята будуть приблизно десь на літо, не раніше. Все. По поросятам сказав, да? Отакі то справи. Нічого вже давно не виложував, так думаю, сьогодні щось таке коротеньке знімем. Відосик. Так, там нові підписчики підписуються, спрашують стартовий корм. Можна подивитися, погортати на сторінці Ютуба і знайти, там є. Або ті, що з Тіктока підписуються, там у Тіктоці теж є. Погортати, на низ опуститися на сторінці у Тіктоці, там теж є рецепти. Вообще-то зараз я вам розкажу, що до чого покажу. Зараз я сюди возьму, покажу вам, з чого складається. Видно, не видно. Так, як би вам поставити, так, щоб було. Ну, так краще. Так, це стартовий 10-30 корм. Получається, що в мене складається. Ячмінь 16%, пшениця 35%, кукуруза 20%, соєва макуха 25%. Протеїну соєвої макусі 41% і 4% премікса. Чого тут немає гороху?
І соняшникової макухи. <clears throat> Ці у мене поросята були малі на соєвій макусі, без соняшникової і без гороху. І діло в тому, що зараз горох у нас, як по протеїну посчитать, по білку, так мені дешевше виходить соєва макуха. Там є у мене гороху того, хай сидять ті свині, що до цього я їм давав. Так, тут подкислитель я добавляю на 100 кг, не віднімаю нічого. Просто на 100 кг добавляю 100 грам ще подкислителя. Хоч у преміксі підкислитель є. І оксербент. Оксербент так же само. Бо зараз начнуть розказувати. Тоже добавляю оксербент. Получается на 100 кг корму. Не віднімаю нічого, добавляю. Прирости получаються на цьому кормі 570 грам. Отак. Добові. Получається 570 грам приросту в сутки. Так що такі то справи. Чого показую, то що ніхто не хоче шукати. Тільки запитують, запитують, а шукати ніхто не хоче, де цей корм знаходиться. Що в Тіктоці не хочуть, що в Ютубі. Переходять на Ютуб, теж не хочуть шукати, гортати. Ну, я це розумію. Я теж так само, як кудись щось мені треба, так не хочу. Так що, отаке коротеньке відео. Кому понравилося, ставимо вподобайки. А хто забувся підписатися, підписуємося.